Така нова електрична VoLVo. І L C дев'яносто, якось так. Подивимося, що там всередині. Легенько відкривається. Дверки. Така середина. Щось похоже, як в Теслі, великий екран. Сядемо, посидимо, як воно сидиться. О, тут вже типу місця набагато більше. Класний салон. Зараз температура сильно типу, але екран навіть без люків працює. Камера. Подивимося, яка тут камера. триста шістдесят, круто. Якість, звісно, така собі. Сховик. Ого. Сховик відкрився. Закриємо. Як воно закривається, не знаю. Це що таке? Це така приборка. Музика якась Bower Weekends. Класно. Такі підстаканечки. Класний білий, білий колір. Ну, ця панелька така занадто, мені здається, маленька, трохи невигодна буде. Класний люк є тут. Не люк, а панорамна, типа криша. Ну, тут показано на карті, де ти можеш зарядитися. Класно, класно. Ладно, виходимо. Салон мені дуже сподобався.
Семимісна машина, і ще навіть є трохи багажника. Непогано багажника. Немаленький багажничок. Це теж, походу, електрична. Але не вказано, яка це модель. Сів я ось таке VoLVo. Нова модель. І прикольно, що тут є типу, ось такий голосовий асистент. Можна йому е, Przełóż trasę до Варшави. І він сам собі, типу, е, вказав йому цей, і він сам собі проложив траси. Далі є камера триста шістдесят, класна якість, непогана, тобто можна так собі, чик-чик. Типа сенсорний класний екран. Екран. Е, можна керувати всіма функціями, тобто відкривати двері, закривати багажник цим голосовим штукою, ставити його на паркінг. Е, є зарядки дві для телефона. Ось такий ось паркінг. А, типа чуйники, от що воно проїхав близько, е, близько цей, і є чуйники. Е, зараз машина заглушена, а температура в машині класна. Музика, як ми бачимо, Harman Kardon. Зараз включу. Правда, буде радіо S, мене заблокують, але ладно. Ось така ось музичка. Класне сидіння. Ну тут на дотик це все таке, звісно, все пластикове. Ще мені не подобається, що тут є якийсь такий отакий от екранчик, не дуже комфортний. І... А з руль це все те саме. Обзорність класна, регулювання електрична, все регулюється одним джойстиком. Місця тут достатньо, тобто от для голови, для мене. Тобто я сиджу от в повний зріст, місця достатньо. Відкривається ось такий багажник, сховик. Класний голубий салон такий ось і панорамний дах. Так що якось так. Ось такий неї салончик. Заберу свою цю підстаканничок. І це типа екологічне. VoLVo Car Вроцлав Біляни. Ось така машина. E X тридцять, якось так. Електрична, типа тридцята. Машина п'ятимісна.
Це такий салон. Що там всередині у них? Ух ти що, який тут салон файний. А ціна є навіть, йо-моє. Зараз скажу, скільки така ціна коштує. VoLVO, ціна двісті тисяч. Що це за марка? Такий ось великий багажничок тут є. Кнопка закривання багажника. ві шістдесят. Ще подивимося ззаді в салоні, яке воно. Місця достатньо. Зараз сядемо за руль. Подивимося, чи нам буде вигідно сидіти. Кидаємо сюди шарика. І подивимося, як тут сидиться нам за рулем. Дуже низька посадка. Я б не сказав, що мені якось сильно, сильно, сильно вдобно на цьому. Але файний салон, мені сильно подобається. Коробка автомат. Кароль Хуберс. Непогана. Така машинка. Так, дивиться вгорі. Підстаканнички собі є, бардачок. Включимо мультимедіа. Ключа, звісно, що забрали. А, йдемо ще подивимося, якісь ще машини є. Нафіг мені цей шарик дали, не знаю. Йдемо подивимося, що таке ікс сі дев'яносто. Ціна такого не вказана. А ні, вказана. чотириста двадцять дві тисячі. Такий салонік. Ух, йо-моє, як тут свіжо. Оцінюємо шумоізоляцію. В електричному це дев'яносто, типу, набагато краніше. Закривалися ці дверки, типу, так легенько-легенько. Отут, типу, мені ця панель більше подобається, ніж в електричному. Така, типу, велика, всяка така. Ця регуляція. Екранчик цей не дуже, типу, мені там вбудований краще подобається. Переключателі. Підстаканнички не відкриваються.
чотириста двадцять дві тисячі злотих за машину, то це можна квартиру купити вже. Там той електричний був семимісний, а цей п'ятимісний тільки. Панорамний дах, дах. Мені здається, що може навіть відкривається. Ні, не відкривається. А може? Подивимося, яка тут музика. Harman Kardon, ніфіга собі. Переключатель такий собі. Що, відкриємо бардачок, чи тут не відкривається бардачок? Tryb jazdy. Комфорт, off-road, off-road. Добре, скрутимо музику, щоб нас не заблокував YouTube. Подивимося, що тут є. Bluetooth, радіо, вбудований CarPlay. Все тут є. А відкривання цього бардачка так як в електричному немає, походу. А, складання. А, ну, ну. Складання загловків. Аджарму. Освітлення на максимум. Ну таке. Tryb oszczędzania energii. Uruchom pojazd, aby uzyskać plany funkcjonalność. Музика файна, тут мені сподобалося. Салон чіткий, класний. Але ціна, ну, класний ззаді, алькантара, типу. Все чорний, прикольний. Сідушки дуже м'ягенькі, такі при- дуже класно сидиться. Місця є, обзорність, типа, набагато краще, ніж, е, ніж в цьому верші, е, типа, ну, в цьому седані. Багажник, кнопка відкривання багажника, тут що таке? Не знаю для чого, це якийсь бардачок, сховик. Ладно, виходимо. Вигодні. Ну, дуже класно це оброблено, типу, мені подобається така, типу, дерево. І це дуже класно. Виглядає просто топово. Це, походу, якась топ-комплектація. Harman Kardon. Все є. Подивимося, що таке ікс сі шістдесят. Ціна такого. Ціна такого. Два рази нижча, ніж там того. Тобто двісті сорок одна тисяча.
Чесно кажучи, мені це більше подобається. Тут якесь компактніше все таке виглядає. Harman Kardon теж. Музика теж Harman Kardon. Ну все похоже так, як на тому машині, тільки це трохи менше. Типу, набагато менше. Але сідушки такі, дивіться, сідушки класно виглядають. Тут теж електростекло, електро ці регулювання. Тут все класно. Походу, що розрядилася батарея. Тут все таке саме. Екран. Кажу, мені екран типа краще подобається вбудований, ніж цей. Цей мені не сильно подобається. Ось таке все простеньке. Нема відкривання бардачка, як в електричному. Типу таке механічне. Номер резервації. Бардачок маленький. Якість матеріалів класна. То що душно сильно. Ціна такого двісті сорок п'ять тисяч або двісті дев'яносто дві, то залежить, певно, від комплектації все. Ну, кажучи, два рази дешевше, ніж там той. Так? Типа так. Ну, там набагато все якось багатше виглядало.